А!
Господи, прости, помилуй, це що таке ви?
А, весілля, весілля, а хто? Віка!
Ти
А хто тут молоду продає?
чо ти кричиш, що репетуєш? Ходи поближче, роздивимося на тебе, глянемо.
Страшно ти тут.
Тут у нас все чекали молодого, приїхав собака у цьому, як то кажуть, у багажнику. Кричи. <laughs> Кричи. Ти чий будеш, братчику?
І я Адама і Єви. Пра, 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 пра.
Стоп.
Ну ми поняли, так.
Онук. А да, так, де?
Я молодий.
Я перепрошую, одну секундочку.
Я Тарас Мазурак Family.
Я секундочку, тут є батьки у мене. Скажіть, будь ласка, то той, що свататися приїжджав, чи не той, що свататись приїжджав?
Бонжур! Бабцю!
Щось змінився дуже.
То,
Інакше виглядав трошки.
ви добре...
Як ти менший став.
Це не добре.
Ви добре дивіться, бо той, що свататись, чи не той, що свататись приїжджав? Бо ми зараз як віддамо, то все.
Костюм від Петра
Від Петра, від Іоанна і 36 стих, та я бачу.
і до Павла. Букет такий. 1800.
Тихо, букет, я бачу, букет всесезонний в тебе. Але костюм, панове, гляньте, штани з матрасу з поїзда пошиті, я вам скажу.
Ну а ти взагалі хто такий у рясі стоїть? Православний?
Я далекий родич цієї файної родини, в п'ятому коліні від бабусі до сестри, від діда до баби, розумієте?
А ти вже от такий, як я, піхати.
Заслужений козак низового коломийського січового козацтва Роман Кутя, ваше здоров'ячко. <laughs> Так, може ви злізете з того постамента і ближче підійдете, щоб ми вас розгляділи.
Так добре видно вас.
Ходіть до нас ближче, щоб ми вас розгляділи. Так, хлопці, тримайте, я бачу, що якась міліція з ним привезла, господи, чи...
Все нормально.
Ну-ну.
Так, добре, добре.
Вітаю! Жан Тарас Мазурак.
Так, Жан чи Тарас Мазурак, а що в мене руки чухаються після вас?
А я стекловатом впав.
А, що ви в очках тут прийшли до нього? Може ви сліпий?
Нормальний я.
То, що ви горбатий, я бачу, а то може ви сліпуватий, що...
Нормально. Ми пили воду таку, що посліпли трохи. Їх відпустили швидше.
Швидше, а вас тримати. Так, пане Жан, то ви батьки приїжджали, кажуть, що вони ви свататись приїжджали.
Я в очі подивіться, не брешу, чисті як небо.
Бачу, бачу, а чого?
Сині.
Не, сьогодні сині.
А чого підбитий то, Жане?
То підсвітка.
Я бачу, добре вам підсвітили. То.
Я на цю сторону не вижу.
Мене завжди вліво-вліво кидає.
Вліво. А що за хлопці з тобою, що за міліція, що за таксист? Я перепрошую.
Слухай, ти взагалі якусь рясу ходиш тут розказуєш.
Я перепрошую, пане Жане,
Ні одного кольця на руці, якийсь бідний от.
я перепрошую, Жане, нам треба молодого. Ви який молодий?
Менеджер від молодого.
Ага, менеджер. То той, що за проценти працює, розумієте? Тепер зрозуміло, що він так довго затягував, то хотів.
За комісію!
Ні, ви поки нам молодого не побачите, ми навіть з вами балакати не будемо. Я перепрошую, пане Жане, ото...
Ми не перепрошуємо, ми поки молоду не побачимо, ніякого контракту не буде.
Молода жива, здорова, чекає, нам треба молодого. То хто по молоду приїхав, я чи ви? То...
Ми приїхали.
Ну так давайте молодого нам.
Давайте молоду, ми приїхали за молодою, товар.
А, тічка стоїть.
Товар.
Поки ми не перевіримо, поки ми не побачимо, то що...
Заберете пляцки, ковбасу. Це вам! Це вам! Це вам!
А вам що?
Евіка!
Так.
Відпускайте із гаража, чи що там?
Хлопці, добре тримайте ту.
Так, ми його.
Кличте молодого. Якийсь полісмен бачу, міліціон.
А, це ваш новий участковий.
Участковий.
Так.
Я вам скажу, що більше ми старого ні разу не бачили, ви вже нам нового привели.
Так от він того і тут є.
А, тут є хто. А що за таксіст то збоку?
А то шохур.
Шохор?
З поліцією робить. Трилер пише.
Пане Жане, нам треба молодого.
Ага.
Я розумію, що у нас участковий, шохор.
Во молодий. Виголений як слимак.
Бачу блондин файний, але...
Кучерявий блондин, на воскресінці весь.
Але нам треба молодшого, він трошки застарший той чоловік. То...
О! Зараз.
Ні-ні, з тим чоловіком ми в одному магазині сорочки купуємо, він теж не молодий, якби.
Хлопці, дайте то, як його, драма, you don't want drama, знаєте то?
А, музику дайте!
Так!
Давай! Стоп! Так. Та якийсь бандит в плащі, дивіться.
Не бандит, це Тарас Мазурак.
А що це? Та я розумію, чому в плащі?
Молодий, ну це форма така.
А що так?
Це коломийський олігарх.
А що таке олігарх?
О, боже, ти знаєш таке кадило?
Та. Та.
А ручка, клямка, цверок?
А хто його... Так. Так, далі. Я стараюся...
Ну, то таке саме, коломийський олігарх.
А, ось він заправляє, як сон в церкві, так?
Ну, майже.
Майже. Так, але тепер, так, попрошу теж знімайте очки, ми мусимо перевірити це. А ну тепер добре, дивіться, це той, що приїжджав свататися, чи не той,
Очі.
Так,
що приїжджав свататися?
Той.
той.
А, точно? Дивіться, бо зараз тури починаємо, вже назад вороття не буде, так?
Все, починаємо торги.
Що? Є молодий! Віка!
Та перед... Віка...
Вона там.
Віка! Хлопці, закривайте зразу ним двері! І не випускайте до кінця!
І на ключ. Все, давайте молоду.
На ключ! На ключ. Ні-ні-ні, панове, поки молоду, поки ми не побачимо, там треба фундамент закласти, щоб молода мала де жити з молодим.
Чекайте, стоп, а... Терпінь у вас там треба.
Та треба на штукатурку файно би там.
Ну, шустрися здорові трохи.
Ні-ні, ти не зрозумів, Жаня, ви не зрозуміли. Нам треба фінансовий фундамент. Пеньонза. Дзвінки, копієчки, гроші, паперові.
А, копійки без питань, що ти зразу.
Так, щоб було.
Що там доброго? Та що одну? Та на церкві дві дають чи три дають, що ти одну нам даєш?
В церкві я не був.
Давай, давай, жариш.
Я був на четверту.
То мало, не Ромочка, то є сестричка наша. Не трой там грибока!
Не, то заглядає. То не видно.
Що ти знущаєшся з дівчини? Мало, мало, конечно, мало. Мало, мені здається, геть мало. Хлопці, пане старости, чи що, не знаю, навіть нігтя не коштує ломаного.
Мало.
Мало.
Та ще!
А з паном Миколою не можна сперечатися, той чоловік ще дужче за мене.
Ні, точно.
О! Мало. Ще мало, мало.
Що буде?
То тільки опалубку
Паперові до руки прилиплені.
Це навіть скільки манікюр не коштує, скільки?
тільки.
Я погризу. Кому манікюр?
Тільки маршрутка звідси до центру.
Кажіть, кому манікюр, я гризу.
Так, чекайте, я перевірю. Так, злоті, центи, фунт.
Покажіть кому треба.
А ви що, під всіма церквами в Європі були чи що?
Рибку.
Я ж кажу, не був в церкві, був біля.
Рома, ховай пальці.
А, біля.
Опалубку.
Я вже сховала пальці.
Так, я погризе, та він на ногах може теж.
Нігті вже сховала.
Він чоловік шустрий.
Разом з мештами. Якщо чисто.
Іду по шкарпетки.
Разом з Ні, мало, мало, хлопці, що там, мені здається, що геть мало.
Все, давайте, Віка! Де був тут, ти знаєш, де Що?
Добавляй, добавляй, Жаня, добавляй, то геть мало.
Най буде.
А то, що ти бачиш, що ти й моряк ще, да?
Дальнього ближнього.
Дальнього плавання? <laughs> Дальнього плавання.
На.
Ого. Не можна тобі в руки нічого брати, поки ми молоду не продамо. Чекай, що... 5 молдавських Монтерей.
Чи в табір?
А, мальдівських.
Опа.
А ви де на Мальдівах? А де ви на Мальдівах були?
А возив 9 Б на екскурсію.
І де ті Мальдіви, що ви возили?
Там, де 9 Б.
Так, дорогі друзі, ну що накидали, приймайте. Нехай виходить молода, хай чічка виходить, хлопці, дайте в бубна файно. То що я тобі поможу? Хай виходить, ходіть, красуня. О, двійка. Плавно від бедра, файна чічка. О, а тепер крутися. Де, а, де, а?
Де хто?
Дивіться, чічка, дивіться, чічка, да.
А ви якісь однакі.
Як однакі, я світлий, вона чорна, дивися, бачиш, як ніч чорна, дивися, дивіться, рівне плаття файне, а, де, а, красота.
Він по кольору.
То, що цей, то, що...
Віка?
Я тобі казав, як, отакого махати, не тако махати, так не можна, хлопці.
Вона махнеш, бо підсвітку робить.
По-болгарськи.
Ні, не сямо.
Як не ця? А що вона стара чи що?
Не ця. Та ні, вроді.
Колір не той.
Як?
Кожен не той.
То ми машину купуємо, чи що? Колір не той.
А вона бита?
Бита?
Крашена, не бита, не
Ти
А ну ти
крашена.
бита?
дай
Ти бита? Каже, що ні, новенька.
А, то тут всі кажуть.
Новенька.
Пробіг, тільки пробіг.
Пробіг.
Хлопці, то яка машина?
Ви навіть не знаєте, що продає.
Пробіг от від дверей до столу. Ось тільки пробігла, стільки.
Ви навіть не знаєте, що продає. Є хтось з юристів?
<laughs>
Взагалі-то продаж, купівля людей
Є, зараз вийде.
<laughs> Забороняється законом.
Зараз вийде друга.
забороняється законом і садить. Поліція! Скільки? 3 від 3 до 5.
А хто забирає чічку?
Хто бере?
Хто молодший тут за це?
Ніхто не бере, не? Ніхто не треба.
Пан Шохор каже, поки вся маршрутка не набереться, він звідти не поїде.
Не поїде вовсе.
Не,
То хто цю чічку забирає, чи молодий?
а вона здорова чи ні?
Здорово, все там.
Справка.
Тільки що город 2 сотки сама зорала.
Зуби свої?
Понате!
Хто забирає цю чічку?
А зуби свої?
Стоматолог же ж? Ні?
Так ви машину хотіли чи зуби вже перевіряєте, хлопці?
Ну ми попробуємо зараз кажемо, чи то.
Я тебе зараз попробую. Я тебе зараз попробую. Ти на цього Жана не звертай увагу.
Я професійний фельдшер.
Так, фельдшер, ми його прошу пеньонзу туди посунути.
Отче наш.
Ні-ні-ні, я тобі в руки її не віддам.
Що я хочу?
Хто забирає цих хлопаків, хто файно світить?
Та ми всі забираємо. У нас общак, у нас общака.
Ні-ні, мені треба того. Мені треба той, що забирає такі.
Той, що забере, ми собі розберемося.
Хто молодший чічку забирає?
Ми попробуємо.
Так, Жанне, я попрошу, бо той зараз з другої сторони тобі підсвітку ще буде писати. Пан Микола, чоловік, таку підсвітку робить.
Я забираю.
Це нонсенс.
То цей, то пеньонзу клади, я забираю.
Я забираю.
То один вас Жан тут гроші має. Слухайте, дивіться, з нього штани спадають, мусив собі підперезати шнурками, бачиш, один із другим.
Та я не сфотографував.
Так добре буде?
Де?
Та мало, що ти
Та що я здачу беру?
що ви там всі? Що там попало, все пропало.
Давай, давай. Ну вже треба.
500, так 500. Ще давай, що ти там в кишені чухаєш? Та як більше немає?
Ти ж.
Я знаю, ти заробляєш, годен.
Слухайте, а скільки у вас молода, не молода коштує?
Він на рентгенах заробляє.
Це мало, мало того, ще давай, що маєш в кишені, витягуй все.
Немає більше?
<laughs> Ці маршрутчики, ну на розмін тримать, а?
Ще й недобре дають.
Не дай. Прошу давати все, що маєш за таку чічку.
Добре, все він дає, що ви то його?
Глянь, дивися, штори плаття, знаєш скільки коштує?
Не є що?
Знаєш скільки коштує? Уявляєш собі, то, що це таке, атлас, шифон, я не знаю.
Та скільки? 5 гривень.
Та як в мене шаровари, тільки бордові, бачиш?
На вагу Єврошопі купила ти.
Ні, з таким настроєм ти її не продаш.
Я з таким настроєм годин годин.
Ми повну наберемо, но не тут.
Давай, давай за маршрутку все, що маєш.
Та давай. Що, давай, давай.
Та що він по одній купюрі, та з нього поки не витяг.
Тасків у нього більш немає, він Давай.
Є у нього, бачу, як штани віддуваються. І не думаю, що то чоловіча гордість, а штани віддуваються від грошей.
Та він...
Але пішов пачкою. Ну то файно, пачка є, то є гроші. Хлопці, грайте, дружечка продана, ваші оплески.
Не сюди.
Ні-ні, тому не можна.
А ти куди?
Не грайте. Файно, файно, чіпай йому. Тільки не на шнурок не чіпай. Чекай, чіч. Чекай, фотографує.
Можна?
Фотографує, так.
Сфоткай, сфоткай.
Фоткай. То є єдиний фотограф, який ще на кадрики фотографує. Давайте якусь пану, сюди якусь пеньонду трошечки, дивіться, кубасу заліз. Боже, дивіться, лиш то новенькі.
Свіжі.
То що намаєте, нехай буде. Хай виходить молода, хай чічка виходить.
Більше нема. Чуєш? Більше нема.
Диви, який кліренс. Диви, отакі каблуки можна.
Протектор.
Покрутися, чічка, покрутися. Дивися, бачиш, дивися.
Цей колір чи ні?
Кучері крутив зранку до ночі з цієї сторони так, а потім вставав з другої сторони тако крутив.
А, то на пацієнтах вчився.
На бачі, то я інакше школа не підходить. А ну добре, дивися, Тарасику, та молода.
Не та молода.
Ну то вона ж не стара, і вроді вона, якби хто питав.
Не. Та й не він там, але може
То чужа молода.
Я тебе прошу, цей Фердищенко хоче, от бачу, тут договоритися.
попробувати.
Ну що, дивися, дивися, яка чічка, диви, ну файна, молода.
То чужа молода, не моя.
Чужа молода, чужа наречена, та.
Ти, чужа наречена, ти працюєш в податковій, ти.
Я ж любить гроші.
Так, Тарасику, точно не так? То дати чічку за...
Не так.
Боже, я тебе мінту зараз віддам, не дай Боже.
Він не м'як.
А, копам. Ну що, пане полісмене, Махоні, пане полісмен, давайте сюди, як то кажуть, пеньонзу.
Він магоні. Нема получки, нема. То все на карточці, у вас є термінал.
Пеньонзу? Я так просто чічку...
Маєте термінал?
Є термінал, все є, можете переводити гроші.
А переведіть, будь ласка, на долари.
А, ну, то буде 28 доларів,
Одну гривню на
Взагалі-то 44 цента.
одна гривня. Одна гривня зараз коштує 28 доларів, щоб ви розуміли. Курс помінявся.
А такі берете?
Та беремо, але то давайте хай поліцейський трошки дає.
Ну так ми взагалі-то разом, чи вам щось, у вас щось?
Общак. Ні, мені треба, щоб кожен давав за те, що він, як то кажуть, забирає. Так що я перепрошую, пане полісмене, давайте.
А, ну то давай що став, давай. Нема.
Дальше, давайте все, що витягуєте з кишені.
Вася, хочеш брати?
Ви знаєте, перший раз не я міліціонеру гроші даю, а міліціонер мені гроші дає.
Нема більше.
Та біда така є.
А, то все можна забирати нам? Нам треба на техогляд просто взяти.
Ні, мені треба більше, нам треба більше сюди давати. Давайте все, що з кишені витягуєте. Я не вірю.
Це все, що заробив сьогодні там на.
Я не вірю.
Ну, поскач, ну нема купюр, поскач.
Ну ще є, це
Та наші копійки, паперо.
Пострибай, пострибай, ну пострибай, ну пострибай.
вчора ще заробив. Та все.
Ну добре, чого нема?
Нема нічого, все, останнє.
Що тут пише? Скажи, Ромочка, але чітко.
Сувенир.
Сувенір!
Ай, то є від щирого серця.
Що дали, то й віддаю вам.
То від щирого серця.
Що віджав?
Вам.
Мені.
Подарок.
Так. І що мені з цим подарком робити?
Ручна робота.
Я ще краску чую, на пальцях.
Може, і алергію можна.
Так, ще одну купюру якусь файнішу давайте, дивіться, бо бачите, 500 на пальці подивилися, а?
Давай все.
О, та є все.
Все, що заробив, все, віддаю, все.
Буде!
Слухай, непоганенько забирає наша полісмена.
Голий, босий, без нічого.
Ваші опаски продана, дружка. Чічка, цілуй, файно, чуть-чуть наливай, чуть-чуть. Шановне товариство, я п'ю цю гірку біду.
Та, ви сьогодні не побили там аду.
Та, бачу, дуже за своє здоров'я переживаю. Нехай наша молода туфельку, ні, ручку покаже, ручку.
Ні, а давайте всю, що ми її пазл складаємо.
Ні, ручечку, покажи ручечку, кохана наша. О! Біцепс, трицепс, трапеція, видів?
Я її не... Ти ще такого не видів. Хай інтрига буде вночі.
Це той момент, коли б'є, значить любить, розумієте? А другу покажи ручечку. То. А? А дві зразу. Обидві зразу, файно. О.
А що в неї дві правих руки?
Добре, що не ліві, гладити буде, пестити, розумієш, що то файно.
Най буде, добре.
За дві руці прошу сюди давати за дві руці.
Даю за дві руки. За дві руки, на, дві руки.
Раз,
Все буде. Там з кольцом був.
Ну добре.
Там було кольцо.
Що сюди? Кольцо Яке?
Оце, що було кольцо, там було кольцо.
Не, ти, це, тобі око не видно, одне, тобі трохи блимає, тобі треба було далі бачити.
На оцім пальці. Добре, давайте.
О, два вкупі, нічого собі.
Представляєте?
Ні, та що ви там за дві ручки нам дали? Дуже мало.
Та дві ручки, два.
2 гривні. <laughs> Давай більше, Жанне, давай щось більше.
Най буде добре. Фу, ти зараз упієш.
Давай. Ще дві вкупі, ну нічого собі чоловік валить то. О, але тепер, щоб ви...
20 ціна.
Тримайте мене рівночко, ти дивіться, як...
Віка, виходи!
Добренько, панове, ви хотіли білі туфельки?
Ну, плаття, фату, давайте зразу її.
Нехай наша мала покаже білі туфельку. Туфельку білу хай покаже. О, виків, виків. Не виків? А другу туфельку покаже.
Ні-ні, Віка, давай дві зразу.
Та як дві зразу? Другу туфельку покажи, бо я сам ще не видів нічого.
Дві зразу.
Я сам що не вийшов.
Просить Тарас Мазурак дві зразу.
Вона ще йогою займається.
Ми гроші даємо, що є? Цирк має бути. Чусалей!
Я перепрошую, за дві туфельки сюди, файно.
О!
То мало.
То за 4.
То за пальчики.
Най буде за дві тут.
За пальчики та за дві.
Знімай? А чого не кажеш?
Ти маєш?
Каже, о, нічого собі, це з широкого плеча навіть молодих.
Дві туфельки зразу.
Слухайте,
Дай дві момента, так?
Віка, він тобі не треба, я тобі вже говорю. А, о, тепер треба, та файно пішло, ото є файно.
А тепер повтори, що сказав тут.
Добренько, нехай наша Вікуся покаже білий фат. О, дивись, добре покажи, бо не виділи. І фату зразу біленьку покаже, щоб хлопці виків, фата, все.
Я все зняв.
Все зняв?
Все зняв.
Все зняв.
Давай не виходиш у нас, бо чуть-чуть буде тако.
Ні, за фату і платячко сюди.
Виходити потрошку.
Та тримайте цього Фердищенко. За фату і платячко тепер треба поставити гонорово. Давай, Фердищенко, щось розкажеш. <laughs> Мало гривня, може ти щось в запасах своїх маєш?
Я маю пленку.
Давайте, давайте, дивіться, ну то що по гривні, по гривні.
Все, буде, все.
Давай, давай, Фердищенко, давай щось.
Віка, виходь, дай води.
Давай, виходи, виходи, давай, що маєш, давай, що до церкви.
До церкви треба, хлопці, най буде. Все, але най виходить молода.
Ого. Так, давай, подивимося, що даш.
Най виходить.
Ого, капець. Дивіться, які гроші.
Слухай, то ти розсипешся швидше, чи гроші розсипляться? А то що куди пхаєш? Давай назад постав сюди, ми подивимося.
Тут у вас є за хатою?
Є. Тобі до вітру що?
З того боку у нас.
Давай, братчику, що показав, хотів сховати, закоп.
Хотів сховати молодим, та як золото кладуть.
Та, давай подивимося, що там. Ти за якого царя ще весілля продавав, купував?
Це не за царя.
Він музей обікрав.
Це Ти музей обікрав на заробітках був у 800-му році там.
На заробітку 800. А ти кіко живеш, Фердищенко?
Я просто з роду маклав.
Ах, хай бо. Ну що, дорогі друзі, щоб ви точно знали, що ваша молода.
Най, о, най заспівай.
Нехай наша молода покличе нашого молодого гарним, солов'їним голосочком.
Або най покле.
Але тишина.
Ну, а то не чути.
Ще раз, секундочку, ще раз поклич.
Морозься,
Та вже вийшов додому. Ти розумієш, то є перехідний період, ламається голос.
морозься! Мутація, мутація. Пива холодного випила, просто це горло заболіло, захрипло.
Що, а ну давай. Секундочку. Просимо, кохану.
Що хочеш?
То ти Тарасик?
Я просто там має закінчити. Винеси мусор.
То
Принеси мені айфон.
крайній раз попроси ще раз, бо тут один... Тримайте цього, пане полісмен, тримайте цього підбит.
Все нормально, я все
Ще разочок, крайній раз. Той голосок, Тарас.
Кинь м'яч.
Той голосок. То мало бути приплинь, приплинь до бережка.
Давай, все. Все, давайте, забирайте стіл.
Квіточку, прошу, квіточку файно поставити, аби було.
О!
О! Ото мені всі нрави, правильно робимо. Ваші оплески, молода, прошу. Забираємо. Кусай за ручку. За руку кусай, добре кусай. А за шию тепер кусай.
Фу, ти за що?
А в губи тепер моцно кусай в губи. Твоя на смак, твоя. Ще би скільки бабла відвалив на його би було.